Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні будемо з вами збирати кое-що для моєї орхідейки ванільки. Я тут нещодавно в одній групі із Фейсбуці, там жіночка показувала свою ванільку, і в неї дуже було прикольний, ну як вона була посаджена, щоб їй було добре і щоб нам було удобно її. Тому що моя ванілька буде влітку, вона тут на веранді, а на зиму я її буду переставляти за вікно в кімнату, і щоб вона плелась і їй нічого не мішало, тому я заказала один пристрій і хочу з вами його зібрати. Так що давайте відкриємо ящик, він уже декілька днів стоїть. Я ніяк до нього не доходили руки. Ну, а зараз у нас, як завжди, сонця немає, не знаємо. У нас така весна, мабуть, год 15 назад була. Так, куди я порізала? Так що, вибачайте, я навколішках, бо так буде краще. Оп. Розкриваємо і та-дам! Хто вже здогадався, що буде? Я думала, мені треба буде сидіти. Значить так, заказала такий ящик, щоб тут ящик буде, а тут вона буде плестися. Оце така красота. Так, це сама більша частина. А тут у нас ось такі маленькі. Так, а це що? А всередину, це, в общем, я думала, тут прям ящик-ящик буде, а воно як кашпо йде. Так, ну, у мене все тут є. Пішла по отвертку.
Ну що, отакий у нас получився кашпо, ящик. Я хочу вам сказати, зараз тут так ялинкою пахне. Більше всього це зроблено із дерева ялинки, повністю з дерева. Сюди я знайду ще один чуть більший горшочок, щоб поставити. І сюди я поставлю мою ванільку. От як я вам казала, що як жіночка в неї було, вона була посаджена, ну, в чуть більший горшочок, і вона там заплетена, заплетена, вона показувала, як вона квітла. Значить, в неї вже все вийшло, стояло також на веранді. Ну, я так думаю, що її ванілька, вона десь більш в тепліших місцях стоїть. Моя тут буде стояти влітку, коли дуже тепло, а потім буду переставляти сюди за вікно. І тут я її посаджу. Чоловікові попросю, щоб він мені зробив кольосики, щоб я могла їх передвигати. І потім вона буде плестися, як їй треба. І не буде нікому мішати, і ми їй мішати не будемо. Так що, якщо в кого вже велика ванілька, візьміть собі на замітку, я, в принципі, вважаю, це непогано. Я знайшла це найменший такий екземпляр оце такого кашпо. Може, десь є ще поменше, але в мене от те, що я знайшла, оце воно таке. Мені дуже подобається. Єдине, я думала, що тут уже, ну, якби, я думала її сюди й сажати. Але тут просто кашпо, значить, ще один треба поставити горшочок. Ну, нічого страшного, так, аби вона росла, аби їй тут сподобалось, і щоб вона росла, а як уже набере свою силу, я не спішу. У мене видержки буде, щоб подивитися, як вона буде квітнути. Тут уже щось понабухало. Ну, в общем, надіюсь, що їй сподобається. Ось таке відео, ось таку працю ми з вами зробили. Так що, ну, я задоволена. В принципі, я задоволена. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!